Всім доброго часу, вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий або вперше завітав до мене на канал. Сьогодні ми записуємо відео Таро прогноз на грудень 2022 року для знаку Зодіаку Діва. Будемо коротенько пробіжимося, подивимося сфери життя, характеристику загальну. Працюємо ми на колоді Таро снів. Дуже її люблю в таких астрологічних прогнозах. Так, загальна характеристика для дів на грудень місяць. Які енергії вас будуть супроводжувати на протязі місяця. Так, фінанси, перша половина грудня, друга половина грудня. Здоров'я, перша половина грудня, друга половина грудня. Для тих, хто в парі, перша половина грудня, друга половина грудня. Для тих, кого немає пари, хто на даний момент одинокий, перша половина грудня, друга половина грудня. Так, загадуйте своє бажання, що ви хочете реалізувати на протязі грудня 2022 року. Але таке реалістичне, знаєте, не зірочку з неба, а таке те, що дійсно може збутися. Так, чи збудуться ваші плани, бажання, мрії в грудні 2022 року? Так, цю карту ми відкриємо самою останньою. Так, дивимось енергії, які будуть вас супроводжувати на протязі грудня 2022 року. Паж кубків. Не можу сказати, що щось буде в цьому місяці для вас особисто кардинальним бути, або таким глобальним, який там, наприклад, вплине на всі подальші місяці. Тут така, знаєте, можливо, дуже багато звісток, можливо, ви будете з кимось переписуватись або в інтернеті з людиною спілкуватись, тобто спілкування може бути на відстані. Також хтось може познайомитися з якоюсь цікавою молодою людиною. Тобто, якщо хтось одинокий, так, то, можливо, хтось може познайомитись із цікавою людиною в грудні 2022 року. І такі можуть зав'язатись нові якісь стосунки. Такі, знаєте, якщо ви доросла людина, але одинока, то це буде, знаєте, така ейфорія, як кажуть, впав в дитинство. Тобто, от таке от відчуття, такі енергії будуть у вас вітати. Можливо, ваш партнер або партнерка будуть молодше вас.
Також, в кого є діти, діти-підлітки, то, можливо, ви будете займатися повністю їхнім життям. Хтось буде допомагати чимось в грудні, можливо, хтось буде допомагати якісь там курсові писати, хтось на якісь, можливо, гуртки водитиме, тобто повністю буде життя покладене на дитину, тобто частина свого часу буде приділена дітям. Не буду я відкривати, будемо ми далі дивитись. Тобто така, знаєте, легкі, я б сказала, легкі такі енергії, нічого поганого тут немає. Так, добре. Фінанси. Перша половина грудня. Дуже цікаво. Шут. Що я можу сказати по шуту? Це карта обнулення. Тобто перша половина грудня хтось може втратити роботу або хтось піти на нову роботу. Тобто хтось може або піти із старої, обнулити, так, це питання і піти в нову роботу. Або хто дуже довго шукав нову роботу, то щось буде новеньке. Хтось, можливо, буде відкривати бізнес, то, можливо, буде також, якщо тут спілкування, бачите, тут такі нові енергії йдуть, то, можливо, якісь в інтернеті, так, можливо, хтось буде займатися, працювати, можливо, якісь продажі. Ну, тут таке, в щось нове входите. Так, друга половина грудня. О, дивіться, тут більше всього, що хтось буде займатися чимось новим. Можливо, хтось буде брати якусь додаткову роботу. Так, тому що друга половина грудня вже йдуть фінансові такі шанси. Якщо хтось сам на себе починає працювати, то вже в другій половині грудня ви будете бачити результати. Не можу сказати, що будуть шикарні результати, тому що це тільки початок, але вже якісь напрацювання будуть. Якщо хтось буде додатковий якийсь дохід, то, можливо, півмісяця будете напрацьовувати, через півмісяця ви будете бачити якісь проценти, десь якийсь уже дохід у вас буде в другій половині грудня. Так. Шут. Так. Дивіться, два рицарі, зміна колективу. Зміна колективу, до чого дуже різка. Дивіться, хтось зміняє колектив. Так, хтось, тут такі от чоловічі, для чоловіків можу сказати, що, можливо, хтось із вас, вам доведеться піти На війну, так скажу, да, туди, в якісь бойові дії, тобто будете при погонах, при чинах, тобто при зброї. І це буде щось, якийсь початок нового етапу. І якщо ви тільки-тільки пішли, то заробіток у вас будуть кошти якісь там вже в кінці місяця. Для тих, хто працює, це будуть якісь тіньові кошти, тому що тут лягає семірка мечів. Це завжди говориться, що кошти в обхід. В обхід, тобто обманним шляхом, як би там не було, це без податку, тобто в такому ракурсі, що це десь якийсь підробіток, який буде не оподаткований. <clears throat> Тобто заробіток десь пішли, щось зробили, і за це вам налом віддали кошти і все. Тобто ви ніде вони не будуть оподатковані. Також хлопці, про яких я сказала, що, можливо, вояки, так, то дивіться, щоб вас не обмахнули по грошам, щоб вони мимо вас не пішли. Якась, не можу сказати, що всі, але частина коштів можуть мимо вас пустити. Також дивіться, хто працює і, наприклад, на процентах, то, можливо, вам вріжуть, щоб менше податків сплачувати, так, вам вріжуть заробітну плату, але більше будуть сплачувати в конвертах. Тут такий ще момент іде. Так, добре. Не хочу це, давайте заховаю, положу вам туз зверху. Так, добре. Здоров'я. Грудень 2022. По здоров'ю добре, не можу нічого сказати. Та, в принципі, тут, знаєте, таке враження, що за вас хтось молиться. Можливо, до речі, хтось в першій половині грудня буде звертатись до лікаря, тому що у нас це традиційна медицина. Така, а можливо, хтось і не до традиційної медицини буде звертатись. Так. Ні, не бачу нічого. А друга половина грудня, семірка пентаклів, тобто, в принципі, все, що є, те і є. Це таке, можливо, якісь респіраторні захворювання, ті, які там десь походили з мокрими ногами, да, там, або десь в спинку дунуло, то отут такі от моменти можуть бути. Також, може, бережіть спинку, щоб не було ніяких там почки, щоб були. Це єдине таке, що можуть бути почки. А так, в принципі, немає ніяких захворювань.
Також по першій половині можу сказати, або хтось буде, ну, не знаю, так, карта більше говорить не про здоров'я фізичне, а про здоров'я духовне. Тобто тут таке враження, що ви або до лікаря до якогось підете, там хтось, можливо, сходить до психотерапевта, можливо, до комусь вже, да, потрібно. Відчуваєте, що потрібно з кимось поговорити і вилити душеньку. Тобто тут також можуть проходити психотерапевти. Так, добре. Особисте життя для тих, хто в парі. Король Пентаклів. Якщо ви жінка, то ваш чоловік буде забезпечити вас всім необхідним, він буде старатись для вас, він буде допомагати вам і фізично, і морально, тобто це ваша опора така. І в першій половині грудня, тобто у вас буде якісь, тобто першу половину грудня, можливо, фінансово, або так як у вас там чуть-чуть страдає, да, перша половина, то першу половину може страхувати вас чоловік. До речі, чоловік фінансово стабільно. Не можу сказати, що може бути якийсь там бізнесменом, але фінансово стабільна особа. Якщо мене дивляться чоловіки, так, то можу сказати, що ви будете опорою для своєї сім'ї, і першу половину грудня все буде залежати від вас. Тобто всі матеріальні покупки, ну, і продукти, і, можливо, якісь речі будете купувати. Так, і тобто тут будете ви править першу половину грудня. Друга половина грудня — вісьмірка жезлів. Тут якийсь дуже швидкий розвиток. Якийсь швидкий розвиток. А що це? Вона так нічого не говорить особливо. Тільки про швидкість, так? В стосунках. Що це буде? Що за швидкість така? Дуже цікаво. Дівчатка, якщо першу половину грудня ви будете з одним чоловіком, в другій половині грудня ви чомусь переключите свою увагу на іншого чоловіка. Дуже різко. Когось не влаштує. Якщо мене дивляться чоловіки, то у вас є конкурент.
Дівчатка, хочу вас попередити те, що якщо ви хочете перейти від одного чоловіка до іншого, майте на увазі, що ці стосунки будуть дуже тяжкими. Тобто ви не розраховуєте на те, що ви отримаєте. Не ведіться на кубкові, на оці емоції, що вас там просто захоплює чоловік, інший чоловік, так, не ваш партнер, що він там цар і Бог, і він так для вас, можливо, щось там робить, якісь подарунки дарує, тому подібне, але я вам можу так сказати, тут нічим добрим не закінчиться. Дуже, дуже тяжка для вас буде ситуація. Дуже тяжкий і перехід з одного статусу на інший, і, знаєте, достатньо було 10 днів для того, щоб добре подумати, а та що це у вас таке? Дівчатка, що ви тут таке перебираєте? Я не знаю, ще ті, що в стосунках. Король пентаклів, король жезлів, король кубків. Я не знаю, хто мене дивиться зараз. Ладно. Дівчатка. Знаєте, в мене все є, але я хочу більшого. Я вам так скажу, дев'ятка кубків. Все є, все, всім задоволена. Ну, мені от чогось не вистачає, все. Мені треба змінити чоловіка, можливо, краще щось стане в житті. Ні, не стане, дівчатки. Не стане. Значить, дивіться, хлопчики, щоб вам не довелося зіткнутися, якщо у вас є десь якась інша жінка на горизонті, щоб вам не довелося зустрітись лоб в лоб з її чоловіком, так, або з її хлопцем, з яким вона в парі, або з ким проживає разом. Тобто тут будьте дуже обережні. Те ж саме скажу для дівчат. Якщо ви вирішили від одного піти до іншого, не думайте, що буде мед. Не мед. Не мед. Тому вже оприділіться. Тому вам в грудні доведеться приймати рішення парні. Якісь рішення будуть непрості. Так, добре, ті, хто одинокі, перша половина грудня. О, перша половина грудня. У нас туз жезлів, це шанси. Знаєте, так, я не можу сказати, що ви будете в якихось постійних стосунках, як сказати, постійних, Захочете чогось більшого від свого партнера або партнерки, але те, що буде відбуватись, вас повністю буде задовольняти, тому що у нас туз жезлів це фалічний, да, такий момент, коли страсть, коли фізичний такий контакт яскравий, да, коли хочеться все чаще і чаще, якби тому ми живі люди, говорить про це нормально. Тобто тут для тих, хто одинокий, буде такий процес, знаєте, іху! Жінка ви чи чоловік, але не має значення. Так, друга половина грудня. <laughs> Знаєте, не хочу собі заводити подружку <laughs> перед Новим годом, щоб не дарувати їй подарунки. <laughs> Тут будете жати гроші. Реально будете жати гроші. Не знаю, жінка ви чи чоловік, але ви будете жати. <laughs> Майо я нікому не віддам. Тобто першу половину грудня ви гуляєте так, як ви хочете, а в другу половину грудня я тебе не знаю, <laughs> подарунок тобі купувати не буду. Ну, щось з цієї опери. Ага. А ще може, знаєте, які не вистачати коштів. Тут дві трактовки. Для хлопчиків те, що ви будете жати гроші, тому що ваша партнерка, вона має красу, вона має таку, знаєте, яскраву зовнішність, яку потрібно прикрашати. Можливо, ви просто вас або не вистачає коштів для того, щоб придбати такий достойний подарунок для неї. От, і ви будете, знаєте, трошечки в такому розочаруванні. А дівчатка, можу сказати, що не жміть кошти для своєї краси, не сидіть отак от в такому стані, що грошей немає, не можу там собі щось придбати, щось гарне, щось красиве для себе коханої. Ні, нічого подібного, не жміться. І якщо говорити про партнерство, так, то дівчатка можуть розчаруватись в якихось своїх таких залицяльниках, які, ну, просто вас не тягнуть. Розумієте, фінансово, просто не тягнуть. Деякі жмуть, а в деяких там і не вистачає. Комусь доведеться для того, щоб подарувати вам подарунок, відкрити свою кубишечку, свої якісь заощадження для того, щоб вам щось придбати. Тобто тут такий момент, що хлопчики можуть достати свій такий конвертик, який вони там на всякий випадок зберігали, так, свої такі збереження для вирішення питання. Але чомусь от така карта, знаєте, п'ятерка кубків, яка говорить про незадоволення, розчарування такі. І На жаль, можливо, дівчатка покладали більше надій на партнерство з цим чоловіком, а хлопці десь програють. На жаль, жінка може бути статусніша вас, або, знаєте, як гарна машина, дорога в обслуговуванні. Так, добре. Дивимось, чи збудеться ваше бажання. На протязі, я не можу сказати, що воно збудеться. На протязі грудня місяця ви бажання своє зміните. Не бачу, що збудеться. Ви або зміните бажання. Тобто тут буде таке, знаєте, зміна ракурсу. Вже так, це бажання нібито вже не потрібно буде. Ну, не збудеться, на жаль. Так, дуже вдячна вам. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі для зворотнього зв'язку. Це буде вам, мені, так, плата за труд. Такий енергообмін. На все добре, всім мирного неба над головою.